Слухайте, як добре, що сербська схожа на нашу, чесно, до краю ліво. Ну, тобто, розумієте, він говорить простими словами. Кажу, де стадіон? Там. А я кажу, де МТЛ? Там. Все. Показав, розказав. Зайшла у магазин телефонів, там якась така черга, всі беруть прям талончики. Думаю, що таке. Кажу, де МТЛ? Ну, кажу, ось, будь ласка, напроти, альо. Все, йдемо в МТЛ. Я думаю, як це я не бачила такий гарний майдан, коли йшла в ту сторону. А це тому, що я йшла ж другою вулицею боковою. Зараз біжу на трамвайну зупинку і їхати в бар. Хочу подивитись там квартири. Просто я кажу, а чим добиратися? Він каже, ну або автобусом, або поїздом, але поїздом швидше. Кажу, ну все, я, значить, іду на поїзд. Ось такі маленькі магазинчики одягу, Барбосса, Хілтон. Це Хілтон готель? Так, Юля, це Хілтон готель, ти вгадала. Шкода, що фонтани не працюють. Всі вийшли погрітись на сонечко. Зараз, правда, вітер такий зірвався холодний. Тому я думаю, я не дарма взяла курточку, поки мені не холодно, я в футболці. Але, знаєте, тепло тоді, коли ти розумієш, що в тебе є куртка під боком. По дорозі знову повно вуличок з магазинами. Мені сказали, що якщо купувати в кіоску карточку телефонну чи будь-де на вулиці, так, в маленьких магазинчиках, вона коштує 12 євро. В МТЛ я купила картку за 10 євро. Але це всього на 7 днів. І вони всім так роблять, туристична картка. А потім маєте прийти і купити за 7 євро картку уже на місяць. Я кажу, можна відразу на місяць? Можна, але це тільки тоді дається інтернет. Це буде коштувати 20 євро, але ви не зможете подзвонити, ні смс-ки написати, нічого. Я лише зараз зрозуміла, що я не купила воду. Я настільки звикла, що я вдома беру термос, а справа в тому, що холодильник в номері, де я живу, там настільки заморозилась морозильна камера, що її неможливо відчинити взагалі. І плюс там нема спеціальних відділень для води. Тобто, думаю, Юля, все купиш у маркеті, не парся. Це там перед поїздом може бути дуже дорого, може взагалі бути тепло. Тому зайду в маркет, нічого собі водичка, 55 центів. Офігеть. Я як згадаю, що я тоді 6 бутлів літрової води купила за євро 90, перепрошую, євро 64, то я розумію, що це обдираловка. Ми зараз з вами знаходимося на залізнодорожному вокзалі. У мене третя платформа. І уявляєте, поїзд має бути через 2 хвилини. Ну, тобто, зараз я вам точно скажу, наскільки я можу зрозуміти, коштує білет 2,30. І поїзд має прибути в 11:35, зараз вже 11:55.
Ну, а тут 12:35. Тобто я просто думаю, що це має бути прибуття. Коротше, запізнюється поїзд. Юля, він не запізнюється, він якраз приходить тоді, коли ти прийшла. Люди з важкими валізами приїжджають з Бару. Бачите, всі тепло одягнуті. Може, там холодніше біля моря. Ну так, нормально людей приїхало. Можливо, просто ніхто не біг, Юля, всі одягнуті в кофту, одна ти в футболку. Тому що я бігла. Ну, не бігла, нормально. Так, зупинка аеродром. Ну, це просто. Бачите, такі м'які крісла. Дуже зручно, до речі, взагалі.
This song for Juliana. Never made it out a wise man. I couldn't cut it as a poor man stealing. Tired of living like a blind man. A secret side without a sense of feeling. And this is how you remind me.
Пара с Германии. Мальчик разговаривает на русском.
Мы не пара, мы друзья.
А вы, ага, они друзья, вот.
Да, мы оба свежие раз. Ну, как по-русски там говорить? У нас Urlaub с разбитым сердцем.
Ага, да.
Оба.
У них есть отношения, решили друзья погулять по миру, да.
Да-да. Да-да, да-да. <laughs>
Девочка, она фотограф, будет сейчас ходить по купе, фотографировать людей. И они с Германии, вот. Щасливенько. Зараз я приїхала у бар. У місто Бар, да? Не в бар. <laughs> Не в такі заклади можна напитися і забутися, ні. Такий поїзд в мене був, я навіть не бачила. Такий різнокольоровий в мене був поїзд. Просто. А може, це не мій? Та ні, мій. А як я так не бачила? Не знаю. Можливо, з другої сторони він нормальний. Дивіться, які гарні гори. І ніби накрапає. Мені скинули локацію, але через Viber я щось не можу зрозуміти, як туди йти. Я ще той, знаєте, спеціаліст. Тут маленький поїзд. Треба запитати, коли останній потяг йде під Корицю, ПОДГОРИЦЮ. Господи, забула, де я живу. З 6 до 10 працює. Певно, то станція. Зараз запитаю. Так, дивіться, починається поїзд з 5 11 ранку і останній йде з ПОДГОРИЦІ в Бар в 22:17, з Бару в ПОДГОРИЦЮ в 9:00 останній. Так, тому в тебе мало часу, Юля, давай вперед із піснею. Напевно, мені здалось, нічого не крапає, все нормально. Сонечко таке гарне. Там от хмаринка лише. 5 хвилин пішки. Йдемо до агентства. Це автобусна станція. І останній автобус з Бару до ПОДГОРИЦІ також йде о 9 годині. Можна було о 10 зробити. Якісь артисти. Ну, це дуже рано.
Скажімо так, ну да ладно. Можливо, в літній період інший розклад. Гарненькі будиночки, зелень. Температура повітря, не знаю яка, але дуже класна. Я йду в футболці, мені не холодно, хоча тут прохолодніше трішки, ніж в Подгориці. Тому що, я думаю, ближче до моря. Через це сказала, що йти 5 хвилин. Думаю, як це за кермом 5 хвилин не йти? Ні, йти 20 хвилин. За кермом 5 хвилин. Ну, нічого, прогуляємося, вам покажу. Я надію, що я встигну сьогодні всі квартири подивитись, які пропонує це агентство. Чому? <laughs> Тому що я коли дивилась сайт загальний, мені скинув хлопець сестри Дам'яна. Хоч ви розумієте, тут всі родичі. То я пару квартир, ну просто по ціні, я не зрозуміла по фотографіям абсолютно нічого. По ціні, те, що я зробила скріншоти. І коли я їхала в поїзді, думаю, я ще перезвоню в пару агентств. Це був один і той самий номер. Тобто різні імена, різні назви агентств. Але номер на Вайбері один і той самий. Тобто, я так розумію, що одне агентство, ну, можливо, ще деякі є ті, що нові забудовники, але вони лише будуються, розумієте? Я не можу купувати таке, якщо воно... Мені треба вже все. Можливо, це не нова квартира, але я дала гроші, купила все. Мені немає як чекати, де я буду чекати. Якби в мене були родичі, там друзі, в яких я можу пожити, почекати там місяць. Так, ну я кожен день плачу за квартиру, мені кожен день стає менша сума ну, купівлі квартири. Якщо я можу за одну суму, то через місяць я вже буду платити як квартиру дешевшу на 550 євро. Розумієте, 2 місяці вже 1100 євро дешевша квартира. Тобто все це присутній такий факт. Гарні дерева, апельсини чи мандарини, тут гранати. І ось там. О, Юлічка, будь ласка, будиночок. Ну, побачимо. Можливо, і такі продають на мою суму, тому що я подивилася, тут не такі дешеві ціни. Я так розумію, через пару хвилин я вже дійду до агентства. Буду трошки знімати на канал Juliana Home Official квартири, трішки на цей канал. Тобто, кого цікавить нерухомість в Чорногорії, в місті Барі, можете заходити і на цей канал, і на той.
Хто не перший раз мене дивиться, знає, що якщо у місті є церква, то я неодмінно в неї зайду. Так, тут є храм святого Йована Володимира, одна з наймасштабніших релігійних православних будівель на території сучасного Бара.
Перший сербський правитель на території Чорногорії, і саме звідси він здійснював своє правління. Йован Володимир мав тісні стосунки з Візантією, але це не врятувало Дуклю від царя Болгарії Самуїла, який завоював князівство близько 1010 року і взяв Володимира в полон. Донька Самуїла Феодора Косара закохалася у Володимира і просила у батька руки. Цар дозволив шлюб і повернув Дуклю Володимиру, який правив як його васал. Володимир не брав участі у військових діях тестя. Війна завершилася поразкою царя Самуїла від візантійців в 1014 році і незабаром після цього його смертю. У 1016 році Володимир упав жертвою змови Івана Владислава, останнього правителя Першого болгарського царства. Він був обезголовлений перед церквою в Преспі, столиці імперії, і був похований там. Незабаром його визнали мучеником і святим. Частина останків святого знаходиться у церкві і відкривається для прихожан під час літургії. Хрест, який тримав Володимир, коли його обезголовили, також вважається реліквією. Традиційно перебуває під наглядом сім'ї Андрович із села Велі Микулічі на південному сході Чорногорії. Хрест показується віруючим лише у свято П'ятидесятниці, коли його несуть процесію на вершину гори Румія. Йован Володимир вважається першим сербським святим та покровителем міста Бар у Чорногорії. На іконах святий класично зображується у вигляді монарха в короні та царському одязі, з хрестом у правій руці та головою у лівій руці. Говорячи, він відніс свою відрубану голову до місця поховання. Церква дуже велика, дуже гарна, просто неймовірно. І забігаючи наперед, я також була на літургії вже, і людей приходить багато. Так, походиш по бару, ну, практично не видно людей, да, маленьке містечко. Але дивлячись, як проходять служби, ти розумієш, що людей не так-то вже і мало. І, знаєте, так приємно, що настільки багато віруючих людей, бачачи таку віру, серце радіє.
Мої любі, всі квартири, які я бачила в барі, я знімала на канал Juliana Home Official. Якщо комусь цікаво, будь ласка, можете заходити туди і дивитись. І дякую вам за те, що ви знаходитесь на моєму каналі. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. І бажаю всім мира в душі, любові, благодаті, мудрості і, звичайно, перемогу Україні.